Всім доброго вечора. Приїхав подивитися на соняшник, бо у нас там обіцяють дощики. Ну, туди один зайшов, десь пішов кудись там, ну сьогодні так ляпнуло. Та і все. Не забудьте поставити лайк, підписка для розвитку каналу. Такий двадцять п'ятий піонер посіяний другого травня. По дисковці, культивації дві, обробка Грандстаром у нормі тридцять грамів і і фунгіциду було тут внесено двісті мілілітрів, ну, двісті грам, короче, кому як удобно. На даний час він такий має вигляд. Так що, як, як вам? Потім було окучення, окучили ми його, загорнули трошки і все. Ну, край, звісно, трошки погануватий, а так вигляд наче непоганий. Зараз дойду тут, а десь межа є, і воно тут такий перепадік буде. Ми розкидали, там у нас добрива осталося. Рума, може, десь по, по п'ятдесят кілограм батько кинув, мабуть. То я не знаю, камеру воно буде видно чи ні. Ну, туди трошки буде він лучший. Там не було, там гектара на два, може на три розкидано було, коротше, якраз під культивацію. Я культивував і батько розкидав, Т сорок приїхав. Ну, десь по п'ятдесят кілограм, може десь. Ну, бур'янець є. Вон, бачите, між рядком відійшла, не треба після оцих тридцяти грамів. Треба було все-таки лупити по сорок десь грамів. Так що так от. Ну тут ось доходжу, якраз десь межа должна, я тут намічав по ці дерева. І ось тут, не знаю, видно на камеру чи ні, так ідеш, ідеш, ідеш. І тут він, зараз покажу, десь отут. Ось, мабуть, десь селітра, оце ось починається. Ось ось селітра пішла, тут розкидали селітру, дивіться. Не знаю, камеру видно чи ні, ну він такий більш, більш вище, вище стоїть і зеленіший. От вам і добриво, навіть по п'ятдесят кілограм і все одно різниця є. Ось пішло вже, оце ще тут йде воно. А це з селітрою, бачите? Разниця.
Е, Той, наверное, участок, я не знаю, чи пройшов, де я вносив е, Геліан, е, Гранстар і сорок, е, сорок грамів Гранстару і клетодим. М, сто двадцятий вносив десь тут літра, тут оставалося. Ну, я, наверное, пройшов. А ні, я ще не пройшов. Якраз зараз доходжу. Е, Вносив е, літра клетодиму сто двадцятого. Ну, тут ось, наверное, це я не зацепив. Воно якби отакий мішій. Ну тут, якби бачите, зеленкуватий. Та й туди дивлюся. Ну тут я швидко ходив, мабуть. Ні, тут його пригнітило. Ось, бачите, той пригнітило трошки, якби остановився він в рості. Це тут не було внесено ґрунтового, якраз отак оприскуватель не хватило. А туди далі був ґрунтовий. Ось тут навіть межа по рядку можна бачити, що тут аж міші є. Тут уже якби, де він? Отут десь далі, значить. А, ось. О. Отут вже далі вже немає мишія. От вам дія ґрунтового. Да, звісно, проти, як ти, пропізахрол. О, вимовив, слава Богу. Коротше, вдав йому трошки по башки, по сояху. Так, як по цьому було, трошки він промився і. Ну, коротше, видно було сразу. Він такий тус- тусклуватий стояв. Ну, а це отут, бачите, не було ґрунтового, воно разниця в рядку сра- сразу видно. Так що такий соняшник. А це ось я йду дивлюся. Якийсь листок. Бачите. Що це за дія така, ну, хто знає. Непонятки. Це я перший раз таке бачу. Так, візуально він рівненький. Рівненький, взагалі бомба. Гарний. Оце б якби йому ще дощика. А ну напишіть, можна ще, якщо там, оце дивлюся в рядках, чи є смисл вносити ще е, хоча б гранстару там, чи воно вже не придавить, чи. Це я перший раз пользуюся гербіцидами якби по соняшнику. Обично ми не, не, не вносили гербіциди.
Так що, може, хто сталкувався, може, по два рази хто вносив. Батько каже, вже йому не треба, не треба нічого робити. Каже, хай росте та і все. У мене є ще фунгіцид. Я хотів сюди фунгіцид унести. Він каже, не треба. Каже, не морочь собі голову. Та і все. Ну, не знаю, що його робити. Подивимося, якщо дощі пройдуть, то тоді щось внесу. А якщо не буде дощів, то тоді теж внесу. <laughs> Подивимося. Так що такі справи. Непогано, як на мене, соях. Звісно, можна було б краще зробити, поборотися трошки з бур'янами, щоб не було. Ну і деякої, де, звісно, падалиця прострелює. Ну, на даний час, бачите, падалиця яка є. Ну нічого, то добавка до урожаю, а може і ні. Так що одне радує, що він рівний. Ну, є там містами такими, ну, в основному, як дивишся, він рівнесенький. Фух. Так що я десь в цьому році десь на двоєчку соняшник зробив, як ви думаєте. А там хто його зна. Подивимося, що воно далі буде. Так що, ну так от. Отакі справи. І все время оцей край набагато лучше поля йде, а той край хуже йде. Чого непонятно, хоча земля ж одинакова, все одинакове. І тут і соях даже трошки аж лучший. Ну, не знаю, щось буде. Так що ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всім дякую. Піонер двадцять п'ять поки радує. Далі покажемо, що з нього буде. Ну, в тому році я, звісно, фунгіцид уносив і що там ще в мене? Фунгіцид, мік- мікродобрива там, я не знаю, якісь я теж там уносив. То олійність була е, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят масло, п'ятдесят три, щось таке. Так що, от такі справи. Що ще вам? Холодно, похолодало в нас капітально. Дуже холодно стало. Ну, отак от. Отака капуста. Все, всім дякую. Я погнав.